Перегляди. Перегляди, перегляди. Все на переглядах і кружиться земля. І ми з тобою де, скажи мені, будь ласка, з мобільного ти вибираєш навмання. А може, це життя таке сучасне, а може, це і зовсім не життя. Забули люди, що то є прекрасне. В дрібницях сховані всі радості життя. Ускладнюють, ненавидять, стріляють, вбивають ненавистю впродовж життя. Для чого все це? Геть із мого серця, це не моє. Та не скажу, що вже його нема. Ви, люди, збожеволіли, повірте. Вас підвели, на жаль, під ешафот. Відкрийте очі вже нарешті, зрозумійте. Війна не рай, куди месія цей веде народ.